Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Мене звати Дарина Васильчук, і я координаторка акції «Хвилина мовчання» від громадської організації «Вшануй» в місті Харкові.
Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей.
Хвилина мовчання – це небагато, бо це всього хвилина. Ну, по факту це дві хвилини, <laughs> бо це одна хвилина мовчання і одна хвилина гімну. Виділяючи одну хвилину на день, ми небагато втрачаємо, але дуже багато привносимо в своє життя та життя суспільства завдяки оцій хвилині свідомості, її ще можна назвати, коли ми заземляємось і в, у вирі справ, особливо ранок, можемо зупинитися і згадати, завдяки кому взагалі ми можемо бігти на роботу, спізнюватись на автобус, автобус приїжджає вчасно завдяки кому і так далі. Я взагалі потрапила на акцію перший раз, якраз коли вона була перший раз і в Харкові. Це була перша акція на День Збройних сил України, і якраз буквально за два з половиною тижні до цього загинув мій тато на Донеччині під Покровськом, і мені це було <laughs> дуже актуально в той момент. І буквально я ввечері дізналася п'ятого грудня і за вечір намалювала плакат з чоловіком, і ми разом пішли на цю акцію. Завдяки акціям я дуже рада, що моє коло спілкування дуже розширилось, і там є люди, які <laughs> роблять набагато більше, ніж я, там і плетуть, плетуть сітки, і на трьох різних акціях за день бувають, і потім ще йдуть, і розносять їжу військовим госпіталі. І, відповідно, так, я дуже рада, що так <laughs> ми всі знайшлися. Я не можу сказати, що ми там всі стали друзі, але, звісно, коли ти відчуваєш, що ти не сам, і в тебе не од-, не, і ти не на самоті зі своїми поглядами, особливо коли е, в основному е, з суспільством, які бачать акції, ти спілкуєшся в соціальних мережах, і здається, що е, вас меншість, то насправді бачити потім, що вас е, багато, і ти не на самоті, це дуже класно і це мотивує.
Перше, що мені дуже приємно казати, це спростовувати стереотип про те, що акції хвилини мовчання потрібні тільки сім'ям, які втратили, і що туди ніхто не приходить, окрім тих, хто втратили. Але насправді, я не можу сказати, що багато, але суттєвий відсоток людей, які приходять на акції, це студенти, у яких мало того, що вони нікого не втратили, в них ніхто не воює в сім'ї, з друзів ніхто не воює, просто у них така позиція. Люди, які теж не втратили, приходять, і це з, з розумінням, і з для чого ми це робимо, з розумінням, що вони теж хочуть просувати і е, розуміти, що тих, кого вони знають, е, вони будуть завжди в нашій пам'яті. Я не думаю, що це мені якось допомагає з проживанням моєї втрати. Це скоріше, я не знаю, можливо, це буде моє таке откровення. <laughs> Я кажу, що ми, ми ці акції і взагалі меморіалізацію просуваємо не для себе, а для майбутніх поколінь. Але на даний період свого життя я це роблю скоріше для усіх тих, хто вже загинув. Бо мені так, це як наче така моя відповідальність перед ними в даний момент, бо щоб вони, навряд чи знають, я це не вірю, але щоб я знала, і моя совість була чиста, що людей не забудуть і ми будемо їх знати. Взагалі, культуру пам'яті дуже активно просувала Ірина Цибух, Ч К, позивний Ч К. Вона активістка та госпітальєрка. На жаль, вона загинула рік тому, і вона була дуже активною в цьому напрямку. Вона просувала меморіалізацію, вона просувала культуру пам'яті, і саме вона зі своїми однодумцями почала, започаткувала, скажімо так, громадську організацію «Вшануй». Вона дуже активно просувала ідею, що це має бути не хвилина скорботи, це має бути хвилина поваги, пошани, вдячності. І також це була її теза, що ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. Культура пам'яті – це, на жаль, те, що ми не маємо зараз, бо нашу пам'ять навпаки знищували всі ці роки. І, відповідно, я розумію, чому ще й так важко це йде, особливо в зросійщеному місті, особливо в місті, де багато кого вбили під час Голодомору. Вона якраз таки є тим, що запобігає історичній амнезії і нав'язуванню альтернативної історії, <laughs> скажімо так. Дуже важко вже буде сказати, що це був неврожай, або що Каховську ГЕС підірвали українці, коли ми знаємо свою історію. Дуже важко буде сказати, що українці розстрілювали машини в Маріуполі, коли ми знаємо, що нашу справжню історію, ми знаємо наших героїв, ми знаємо, що вони зробили, і бажано знаємо більшість хоча б в обличчя. І коли ми усвідомлюємо ту велику втрату насправді нашого народу, яку ми зараз і проживаємо, і, на жаль, вона збільшується, то це усвідомлення, воно насправді дає і сили передавати це все далі. Тому що е, такий аргумент часто звучить: мені не потрібна хвилина мовчання, бо я і так пам'ятаю. Але це дуже добре, що ми це пам'ятаємо в тридцять, сорок, п'ятдесят років. Але наші діти, які, е, наприклад, <laughs> ще не існують в цьому житті, але вони колись народяться, вони не будуть це все так яскраво пам'ятати, вони не будуть розуміти, як колись нам бабусі казали, дай Бог не було війни, і ми не розуміли чому. Саме тому ми маємо це передавати і ділитися, а не казати, що це не для когось, чи це взагалі має бути тихо десь там в себе вдома в куточку. Хвилина мовчання – це не тільки про біль та скорботу, це ще й про хвилину поваги, хвилину вдячності, хвилину такої тихої згадки та подяки. Ті самі військові госпіталі, волонтери. Можна згадати, чи донатив ти сьогодні, чи написав ти і спитав, як справи у твоїх знайомих, які втратили, або твоїх знайомих, які воюють. Чи не потрібна ніяка допомога, елементарно купити, можливо, якісь продуктів, чи допомогти підняти воду на якийсь поверх, чи відкрити допоміжну банку. Тому ця хвилина, яка заземляє і повертає нас до реальності, повертає нас до всього того, що ми втратили, і того, що ми маємо. Пояснювати, що саме треба робити в хвилину мовчання, недооціненне важливе, бо е, хтось читає книжку і занадто сконцентрований, хтось, е, в принципі, не знає, хоча це здається дуже очевидним, але насправді і не знає, що він має зробити. Добре, він знає, що де хвилина мовчання, е, і що. Е, відповідно, Комунікація на різних рівнях, від, як ми вже сказали, міської влади до звуків в транспорті громадському або в закладах освіти, є дуже важливим для того, щоб люди розуміли норми і, відповідно, що робити в цей час. Відносно нещодавно Харківський метрополітен доєднався до хвилини мовчання. Вони запустили аудіодоріжку, яка закликає людей зупинитися під час хвилини мовчання. І, але, на жаль, ця доріжка не довга і в ній немає пояснення, що саме можуть люди зробити в цю хвилину. Наприклад, зупинитися, схилити голову або встати з місця. Метрополітен, я сподіваюся, буде відкритий до зміни. Я запропонувала їм нашу готову аудіодоріжку. Наскільки я знаю, їхня відповідь була в тому, що вони не можуть ставити дуже довгі аудіозаписи через інтервали в метрополітені. І ми запропонували їм, в принципі, просто обрізати звук метронома, бо найголовніше, щоб люди почули, що саме відбувається зараз, і хоча б нехай тридцять секунд, але зупинилися усвідомлено і з розумінням, що саме вони можуть зробити, а не просто йти далі в ритм метроному, наприклад. Хвилини мовчання розширюються від школ до бізнесів і е, «Вшануй» заохочує бізнеси доєднуватися для того, щоб знов-таки бути в спільному контексті, що стоїть не тільки вулиця, а стоїть і учні в школі, в університеті, машини на дорозі, люди в кав'ярні. У мене є невеличкий список, які активно пропагують, не пропагують, а й дотримуються хвилини мовчання. Це Makers, які самі її ввели. Тобто, коли я з ними комунікувала, вони казали, що в них вже вона є, і все добре. Пакуфуда вони ввели, далі Лятюшо ввели, ще реабілітаційний центр в Харкові, Wellness House. Вони у себе на сторінці оголосили, що вони будуть проводити о дев'ятій ранку хвилину мовчання. Дуже важливо, щоб не тільки локальні бізнеси, а й великі бізнеси підключалися і дотримувалися, що саме важливе, бо дуже добре сказати, але дуже важливо прокомунікувати це, бо це ж вертикальна ланка менеджменту. Важливо донести це там з менеджером середнього, середньої ланки, для того, щоб вони правильно це донесли до людей, які напряму будуть дотримуватися, і вони розуміли цінність і важливість цього всього.
Це взагалі така хибна думка, що одна людина ні на що не впливає, бо е, я вважаю, що українці вже давно не маленькі люди, і одна дія, одна миттєва реакція насправді дуже впливає і включається ось цей масовий режим повторювання. І у нас навіть була така ситуація, звісно, вона не одинична, просто вона мені дуже яскраво запам'яталася. Це була одна з перших акцій в метро, і ми були тоді на Майдані Конституції і з переходу стояли навпроти переходу з історичного музею. І тоді ще не було оголошення в метрополітені, у нас була колонка, і там перше, перші слова – це «Увага! О дев'ятій годині ранку в Україні оголошена хвилина мовчання». І на моменті «Увага! О дев'ятій годині ранку оголошена хвилина мовчання», один чоловік в переході моментально на сходах на спуск зупинився, і весь натовп зупинився за ним. Мене тоді це дуже вразило, бо це був один якраз таки з перших ось цих періодів, коли ми тестували різні місця і пробували, і, звісно, коли зупиняється абсолютно все, ти відчуваєш, що ти живеш з усіма в спільному контексті. Але, звісно, не, не, не буває і без неприємних ситуацій, коли <clears throat> комусь дуже потрібно перейти дорогу в цю одну хвилину прямо серед учасників акції. Звісно, ми не кажемо про військових, які терміново кудись приїжджають, або швидкі, бо також існують тези, що а що робити? От ви стали на акції, їде швидка. У нас е, такої не було ситуації, здається, це було з військовими, що вони швидко приїжджали, але було зі швидкою, що її спокійно пропускали. Ну і, звісно, існують люди, які, можливо, активно або пасивно не усвідомлюючи, ігнорують хвилину мовчання, розмовляючи по телефону, або їдучи в машині і гучно слухаючи музику. Колись ми доростемо до того суспільства, яке буде робити зауваження, і ця людина буде відчувати себе білою вороною, а не ті, хто стоять на акції, а всі інші рухаються, будуть відчувати, що наче ми не синхронізовані. Але, втім, день на день не припадає, і суспільство воно різне, і наші містяни вони різні. Меморіалізація в Харкові дуже важлива, і насправді її не вистачає. І я вважаю, що у певної частки суспільства вже є сформований запит на певні місця в Харкові. Я взагалі не згодна, чесно, з тезою, що якщо ти хочеш пам'ятати, ти маєш їхати на кладовище. По-перше, окей, туди їдуть люди, які втратили, а ті, хто не втратив, але хочуть Так, виразити такий жест пошани, куди їм їхати, скільки квітів їм вести на ту, на ті тисячі могил. Там, вкласти до цієї стели там, героям слава. Звісно, нам потрібно мати щось в місті, по-перше, для гостей міста, по-друге, для самих містян, для, для сімей, які втратили, вони, у них дуже великий запит на те, щоб бачити, що про них не забули. Я особисто не так сильно песимістично налаштована. У мене там немає думок про те, що я прям хочу якийсь окремий парк там умовно виділити під меморіалізацію, але насправді багато, особливо сімей, які втратили відносно нещодавно, вважають, що про них не думають і про них не дбають, бо місто тільки прикрашає, а для тих, хто втратив, не робиться, в принципі, нічого. Теза, я вважаю, має йти від міської ради, від міського голови, і це має бути не інтерв'ю в стилі «ми побудуємо самий великий і класний меморіал в місті, який буде знаходитись на околиці, куди ніхто не доїде, а той, хто доїде, він йому не знадобиться особливо». А це має бути щось на рівні міста, щоб люди могли на метро або пішки туди дійти і знов-таки заземлитися. Комунікація з владою міста дуже багато важить, але її бракує. Я б сказала, що її немає, в принципі, бо ніхто не виходить на якісь конференції, не заохочує людей, не розповідає, що, в, наприклад, в, в місті проходять певні акції. Звідки і від кого брати приклад містянам, як не від міського голови або представників міської ради. Ми запрошували в соціальних мережах, але запрошували доєднуватися до нашої акції, доносити свою думку. Не виходьте на акції, не, не посилайте туди своїх представників, але доносьте думку до суспільства, тому що настільки чітко прослідковується в коментарях або в особистих розмовах з людьми, які поважають міську владу і прислухаються до неї, як сильно впливають їхні слова на них. Мені б дуже хотілося закликати проговорювати на різних інтерв'ю, особливо тих, які стосуються теми там, меморіалізації. Просто я не знаю, чи усвідомлює хтось люди, ну, люди, які кажуть, що це не потрібно, що ну, людина лишилась життя заради цього, вона не живе, її не існує більше в цьому світі. І нам дуже важливо, щоб Мерія, вона несла в маси те, що ці люди важливі для нас, що вони дуже важливі для нашого міста, що Харків, що ми пишаємось бути харків'янами, і ми пишаємось, що ті люди були харків'янами. Маючи ворога в двадцяти п'яти кілометрах від Харкова, а можливо десь і ближче, ми досі стоїмо, ми працюємо, діти ходять в метрошколу і її активно розвивають. І Харків, хоч це вже і заїжджена така фраза «Харків незламний», але це правда, яка є нашою реальністю, і пам'ятати і вшановувати є також показником нашої незламності, незламності нашої віри, нашої історії і те, як суспільство, попри все, не піддається впливу, неважливо, психологічних та фізичних, фізичного насилля з боку ворога, що Харків незламний і він незламний завдяки тим людям, які стримали цю навалу на Окружній, на вулиці Шевченка і так далі. Є ще проєкт «Поміж нас», він мені дуже відгукнувся, і я його намагаюся просувати зараз в Харкові. Це десять-п'ятнадцять меморіальних табличок, таких маленьких, десять на п'ятнадцять, з надписами на лавочки, які розміщуються. Наприклад, там тут міг би сидіти той, хто загинув в полоні, кого вбили в полоні. Або тут міг би, могла б сидіти та, яка загинула, захищаючи нас. Ну, це заяву на ці таблички я подала двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року. Ну, досі до цього спочатку прийшла відмова, бо в них немає трьох тисяч гривень на ці таблички. Потім я сказала, що я знайду приватне фінансування, як вони це знайшли на прикрашення міста. Ну, ви ж розумієте, меморіальні таблички, це всі будуть попами на них сідати, а там фотографії захисників. І я на цей момент розумію, що вони навіть не читали мою пропозицію. Чим ширше ми е, привчимо, скажімо так, суспільство до цього, тим швидше насправді відпаде е, надібність у цих акціях, як, наприклад, це у Львові, які вже скоро будуть згортати свої такі масові акції на вулицях, бо людям це просто не потрібно нагадувати. Вони самі зупиняються, не потрібна поліція, яка зупиняє автівки, не потрібне нагадування на плакатах. Вистачає просто оголошення з систем оповіщення і все.
Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну, будьмо гідними наших захисників і захисниць.